Всім вітання! Сьогодні 17 вересня 2025 року. І ось поки ще потрібно встигнути показати троянди, які я отримала в позатому році з Мір Роз. Саджанці я отримала осінню 23-го року. Саджанці мені не сподобалися, бо прийшли вони мені осінню майже окулянти. Ну, такі якісь худенькі кущики були. Ну і в тому році погано вони і розвивалися. Я посадила їх осінню з Мір Роз і посадила осінню з Матвіївських троянд. Так ті набагато краще були саджанці, і кущі пішли добріші. Але не всі саджанці були поганенькі, були і непогані. Ну, воно і зараз буде видно по кущам, які були поганенькі, які гарні. Я, якщо не забуду, прикріплю к цьому відео в описі відео за той рік. Я також отак в вересні показувала троянди з Мір Роз і інших розсадників. І якщо когось зацікавить, можете порівняти ці троянди, які вони були рік тому, які вони зараз стали. Ну, в цьому році вони пішли. Почну з троянди Тьєррі Маркс. Цей кущ, здається, був гарний, саджанець непоганий, і кущик почав розвиватися непогано і в тому році, і в цьому році ось уже який кущ наростив. Ну, якщо саджанець був хороший, то і трояндочка пішла непогано. Трояндочка сама непогана. Всерединці вона отут ось ніжно-рожева якась, а всерединці вона прям чернильна якась. Ось яка вона. Ну, це вже квіточка якась така пуста, так вона більш набита. Бачите, чернильна всередині. Листя здорове, троянда не хвороблива, запашна. Ось у вересні гарно вона квітне і тримається, а коли спека, все ж таки квіти підпікаються в неї. Ну, не все ж може бути так добре. В одній троянді квіти не печуться, але від дождя псуються, в іншій ще щось. Ну, всі ж не можуть бути досконалими, хоча є й досконалі троянди.
Ось Тьєрі Марка така нехвороблива, морозостійка, квітка красива. Квітка недовго тримається, але хоча ось коли не дуже жарко, довго квітка тримається, а вони постійно з'являються, квітки. Перерва між квітуваннями майже нема цієї троянди. Постійно вона з квітами. Тьєрі Маркс. Троянда Сі ін Ю Пьпл. Хвиля дуже довго триває. Ось на відміну від Тьєрі Марка, тут квітки міняються одна за одною, а ці як заквітли і стоять 3 тижні, може й більше. Квітки отут ніжно-ніжно, може бускові, ну не бускові, ну щось до бускового, а всерединці фіолетові і серединка є. Оці квіти вже тримаються з початком серпня, ой, вересня, а може ще з кінця серпня. Ось так. Троянда не хвороблива. Ну, то листя вже почало жовтіти. Все ж таки вже, як не крути, вересень. Ось якось так. Троянда гарна, я задоволена цією трояндою. Вона рясно квітне, вона квітне довго, їх проміжок між хвилями недовго триває, зовсім недовго. І знову починає квітнути. Ось поза тому році мені щось метеликів захотілося. Ця троянда якась така майже метелик. Захотілося метеликів замовити. Потім ось ще звідти. Ну, ця, на жаль, не квітне зараз. Метелик. Мір і любов. В тому році отакий кущик був, отакенький, як сірниковий цей коробочок. Отакий. У мене є, якщо кого зацікавить, отож в тому відео, що я постараюсь прикріпити, вона буде. Там отакенька була, її взагалі майже не видно було. Я думала, вона з зими не вийде. Але вийшла і кущик наростила. Не дуже високий, але такий нормальний, гілястенький, і квіток багатенько було. Спочатку квітки дня два трималися, а потім і квіточки більше почали триматися. Так що вже ця трояндочка мені стала подобатися. Рожева, а всерединці бордова. І ось іще троянда з цього ж розсадника.
В тому році теж кущик був маленький, я її і особливо не показувала. Квітне вона із серпня. Називається Петті Бонер. Ну, повинна була бути інша, шраб якийсь повинен бути, щось Петі Шу, щось таке назва. Якщо я знайду накладну, я напишу, яка повинна була бути. А є, бо я відкрила їхні троянди, там у них на сайті точно така Петті Бонер. Квіточки дуже красиві, як жоржинки, дуже красиві. Ця троянда, кому потрібна на альтанку чи арку, ось вона туди, вона отак ось буде плестися, або сітка рабиця. Я хочу її до сітки рабиці пересадити. Ну, вона ж тут не до місця, бачите? Тут такі троянди, чайно-гібридні, флорибунди, спреї, вона тут зовсім не повинна була бути. Я ж кажу, тут якийсь шраб повинен був бути. Здорова, квітки красиві. В цьому році кущик почав розвиватися, почав рости. Потім тут у мене з того ж розсадника. Я ж кажу, що я тоді якісь замовила всі квітки, або метелики, або напівметелики. Ну, багато таких. Ось троянда така красива. ЕОС. Три букви. ЕОС. Вона в тому році квітла, я показувала її, в цьому році квітла, я показувала. Бачите, ось які ще будуть. Листя блискуче, глянцеве, кущик уже високий наростила. Ну, мабуть, цей саджанець був хороший, тому бачите, який і кущик такий вже високий, метр 30, може і більше. Так що ця трояндочка пішла, і дуже красиві квіти, ну дуже. Еоси. Ось поруч троянда Блу Іден. Ця нижча, кущик нижче, ну теж квітка така красива. Отут такого кольору, якогось пастельного, як колір нижньої білизни якоїсь, а всередині жовта.
Кущик десь метр. В тому році після першої хвилі цей кущик захворів, в цьому році ні. Ось бачите, вересень, вона стоїть здорова, все добре з цією трояндою. І квітла вона, і квітки дуже красиві. Така оригінальна троянда. Така не бджілка, а джміль, мабуть. Якраз прийшов показатися, який він. Чи жужжить як. Зараз іще тут покажу троянду. Ось теж звідти. Ну, ця щось мене поки не вразила. І хвороблива. Ну, саджанець був поганенький. В тому році квіточки якісь були, но мало. В цьому році вона проквітла, потім захворіла ще, бачите, вона якась така. Ну, молода ще, і якщо я осінню 23-го садила її майже окулянтом, ну, є як є. Називається Фейцер Сірах, червона троянда. Ну, це не метелик. Це така махрова, не набита, але махрова квітка, красива. Ну, подивимося, я її підлікую, подивимося, що буде вже в наступному році, якою вона буде. І ось ще звідти кущик. Тигряче око. Тут у мене була якась троянда червона, з базару колись купляла, назву я не знаю, я її пересадила, вона хворіла, щось якась була така стрьомна. Я її пересадила туди в квітник на городі. Ну, вона і там себе не показала, я її викину в цьому році ось. А на її місце оцю тигряче око посадила. Думала, кущик буде гарний. Ну, а бачите, поки маленький. Хоча квітки були в цьому році, і в тому році були. І довго тримаються ці трояндочки. Хоча метелик, а квіточки довго тримаються. І ще у тому квітнику за сіткою рабицею, там за сіткою рабицею, за парканом, отут ще квітник є, і там точно така росте троянда, теж від Міри Роз, вона повинна була бути бичаче око, але така сама, як і ця. Я літом відео знімала, порівнювала, приносила з того квітника квіточку і показувала. Їх разом вони однакові. Так, ці трояндочки. Ось гляньте, тілія першорічка. Уже мене питали, скільки вона квітне, я думала, вона менша. Вона вже так давненько оці квіточки дві тримаються. Оця і оця. До тижня, мабуть. А ось іще молоденька. Тілія.
Потім троянда звідти Ізі даз іт. І ще квітне, хвиля ще триває, ну вже ось остання квітка і пуп'янки вже нема. Ну, от якась вона така троянда. Я в тому році теж помітила, що вона так росла. Перша хвиля проходить, вона так наростає, а потім друга хвиля, вона не виростає. Оце як була після першої хвилі, такою і є. Ну, поки так, щось її затримує. І в тому році так само. Хоча квітла, все, багато квітів було. Ну, от як була під час першої хвилі, отак і вона і залишається. Ну, тут тільки квіточки виростають і все, на обрізаних тих паганах. А в зріст зовсім не пішла після першої хвилі. Хоча це флорибунда, багато її хвалять трояндарок. Ось ще ледь-ледь встигла показати. Ось яка квітка красива. Royal Celebration, здається. Троянда теж з Мір Роз, теж гарна троянда. Квітки, ну такі красиві. Вони отут фіолетові, а отут сріблясті всерединки, і ще і жовта серединка. На протязі сезону кущик не хворів, нічого, ну вже з'являється жовте листя. Отак ось, якось так. Потім звідти в мене троянда ось Айс Бул. Чи щось, я вже назву точно не пам'ятаю. Ну, вона так в цьому році, в тому році взагалі не йшла. Щось таке стояло стрьомненьке, маленьке, ну, зовсім ніяке. А в цьому році вона пішла непогано. А потім хлопчик косив і її скосив. І після того вона щось не дуже. Потім троянда Ред Балерина. Червона, квітка красива, простенька, але довго тримається. Тут у мене якесь таке жарке місце спекотне. Я її хочу пересадити. У мене отам за хатою там є дві троянди з цього ж розсадника. Балерина і дінки. Теж мускусні гібриди, як і ця. Це ред балерина, а там просто балерина. Так ось та балерина отакого високого росту і постійно квітне, отам в затінку, під горіхом. А ця, бачите, тут в спекотному місці щось вона, ну, квітне, але кущик маленький. І такі листячка світленьке якесь, ну, видно, що їй щось тут, ну, зовсім не подобається.
Потім троянда звідти ж Розаріум Ютерсен, тільки червона. У мене Розаріум Ютерсен є декілька кущів, зараз покажу один з них рожевий, а це червоний. Розаріум Ютерсен взагалі гарна троянда. Ну, поки ще кущик маленький, ще не йде. Ну, трішки так пішов зростати, але не дуже. Потім у мене троянда тут, ось іще якась канадська троянда. Теж з того розсадника, теж на місці поки стоїть. Так. Ну, тут, здається, я... Ось Розаріум Ютерсен рожевий, темно-рожевий. Бачите? Цей кущ давно посаджений. Це з Черновців у мене цей кущик. І зараз іще, поки не забула, покажу трояндочку з цього розсадника. Здається, в тому році я її не показала в цьому відео про розсадники. Але ось з цього розсадника вона чудово квітла, першу хвилю відквітла, другу хвилю відквітла. З початком в серпні почала квітнути і довго квітла, називається Міднайт Блу. Ну, вже відквітла вона. Вже відквітла і давненько. Вона така рання. Вона на початку літа, чи ще навесні почала квітнути одною з найперших, і потім другу хвилю одною з найперших. І хвиля довго триває. Міднайт Блу. І звідти ж у мене ось троянда. Отут ось була Рут 66. Я в тому році її викинула, вона мені зовсім не сподобалася. Не викинула, а віддала там сусідки по дачі своєї тітки. Як правильно сказати, у тітки є сусідка по дачі, от у той сусідки я віддала ту троянду. І ось звідти ж принцеса Сибіла. Ну, ця троянда квітла і почала розвиватися в цьому році. Ось вона ще недавно квітла, ще квітки були, ну вже нема. І звідти ж троянда, ну зараз вона теж не квітне вже. Марк Шагал. Бачите, яка вона колюча. Саджанець був такий поганенький, такий поганенький взагалі. Ну, здається, я показала ті, що з того ранні. Ось іще кардинал Хьюм. Кардинал Хьюм звідти.
Бачите, який він маленький стоїть. Саджанець був не дуже. Ось поряд спрей троянда Red Mikado. Разом, ну, не разом, а осінню ж 23-го року садилися оці всі троянди з матвіївських троянд. Гляньте, які кущі великі. І ось кардинал Хьюм, маленька квіточка, маленький кущик. Ну, квітне він на протязі сезону з'являються квітки. Ну що це за кущик? Бачите, як багато залежить від саджанця. Якщо був він ніякий, то кущик такий. Ну, може ж уже на наступний рік уже і піде він, подивимося. Бо троянда ця хороша. Кардинал Хьюм. Вона квіточка така бордова, бачите, теж напівмахрова. Ну, не метелик, ну щось теж таке. Якесь квіточка красива. Темна бордова, винна, всередині жовта серединка, красива квіточка, ну кущик дуже маленький. Ну і все. Тут потім у мене є в іншому місці, там за будинком, дві, ну туди не піду зараз, зараз розкажу про них. Дві троянди, мускусний гібрид Дінки і балерина, гарні кущі. І потім там ще є отож тигряче око одне в тому квітнику і велбінг троянда. А я зараз, може, получиться, через паркан покажу. Ну, і так, получается, одна чи дві троянди пропала. Ну, і так получается, що десь приблизно 26-27 троянд. Ну, 25-27 троянд я замовила звідти. Ага, квітне зараз велбінг. Зараз я його покажу, якщо буде видно. Ось ото, ось оце воно, така жовтенька абрикосова квіточка. Ото він звідти ще. І пару кущиків пропало. Ну, ось оце і всі троянди звідти з Мір Роз. Ну, я, звісно, дякую за деякі троянди, які так гарно пішли, але не всі. І дві пересортиці, виходить. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку всім трояндам. Підпишіться на цей канал. Трояндочки молоді, багато молодих, намагаються бути гідними ваших переглядів.
Всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку. Хай їх Бог береже. І слава Україні, і героям слава!